Такого тривалого протистояння людей проти будівництва у Рівному, мабуть, ще й не було. Одинадцятий місяць, день у день, ніч у ніч басівкутці чергують у палаці, аби не дати збудувати заправку біля своїх будинків. Всередині, аби не замерзнути, люди гріються від буржуйки, а на землю, щоб не відморозити ноги, поклали дошки. Вони змінюють один одного кожних кілька годин, а від нудьги рятуються маленьким телевізором.
Вночі ми тут, чергуючи, ніколи не спимо. Якщо заїдуть представники від Агати, звичайно, що ми не зможемо нічого зробити, щоб ці машини винести, ми їх не зможемо. І це. Тому ми маємо пильнувати.
У четвер басівкутці мали надію, що намет нарешті можна буде згорнути. Надію покладали на господарський суд, який розглядає справу стосовно розірвання договору оренди між міською радою і фірмою «Агата», яка хоче збудувати заправку. Під стіни суду жителів Басівкута прийшли підтримати студенти-екологи. Втім, остаточного вердикту представники Феміди не винесли, перенісши засідання на сімнадцяте грудня.
Але доводи, ті, що на користь, щоб тут не було А З С, були чіткими. І відносно підтоплення, і відносно порушень, які були, з якими було видано сес-, друге рішення сесії міської ради, затвердження, воно було видано з порушенням того, що не було надано дозволу саме Рівненською міською радою на розміщення тут А З С. Депутати Рівненської міської ради не давали дозвіл, а лише затверджували. Це грубе порушення законодавства України. Це юристи сказали чітко. І представник прокуратури це підтвердив.
Протестувальники з Басівкута теж сподіваються, що рішення Феміди все ж буде на їх користь. У іншому разі, запевняють, будуть змушені вдатись до більш радикальних дій, ніж просто сидіти в палатці.
Нас вчора дуже образив представник приватного підприємства «Агата», обізвавши, що не можуть розпочати роботи, бо чужинці захопили тут цю ділянку. Ми не є чужинцями на своїй землі, ми відстоюємо права, здоров'я, здоров'я своїх дітей, здоров'я сімей.
Позиція представників фірми «Агата» у суді була незмінна. Вони вважають, що усі дозволи, які були видані ще у дві тисячі третьому році для будівництва заправки, і нині є законними. Іван Марчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».